У фоє молодіжного театру зібралися ті, хто причетні до його становлення. Всі вони прийшли привітати колектив театру з 39-м днем народження. І в привітаннях обов'язково згадують Геннадія Касьянова, батька молодіжки.
Ну, це доля. Геннадій Сергійович, ми були сусідами, і настав той день, коли я сюди прийшов. Це був прекрасний час був, тільки найкращі якісь спогади. Я думаю, що нам сьогодні зараз нагадають про це все. Я люблю людей, які тут залишилися, працюють. Частково трупа змінилася, але щиро бажаю процвітання нашому молодшому брату, щоб вони дожили до наших років. То сьогодні вже це які 2, 39. Ну, от бачите, нам через рік 100. Тому все рівно хай живе і процвітає молодіжний театр.
Становлення молодіжного театру почалося ще в далекому 76-му році. Тоді це був театр ляльок, який не мав приміщення. У 82-му у колективі з'явився молодий режисер Геннадій Касьянов, що надав нове дихання театру, навколо якого протягом 82-84 років згуртувалася творча молодь, молоді актори, більшість з яких щойно закінчила Дніпропетровське театральне училище. Так і почав розвиватися молодіжний театр.
Це особлива історія, особливий шлях, так водночас це команда, становлення. Так, в цьому фоє, сьогодні красиве фоє, а ми тут, правда, гребли, вибирали цеглини, вибирали сміття і творили щось, робили. Наснага, натхнення було тоді, і були ідеї, і ми бажали цього. Знаєте, створити і зайти в готове – це зовсім інакше ставлення. Але воно в нас було. Дай Боже, щоб він процвітав, хай поповнюється театр молоддю, талановитою, енергійною, зі своїм світоглядом, своєю естетикою, культурою, зі своїм глядачем. Ми би раділи разом з ним. Розумієте, ми без батька осиротіли. Ми це зараз ось уже поспіль кілька років. Особисто я на собі це відчуваю. А він, його немає, він любив нас, і він опікувався, він дбав про нас і про кожного із своїх акторів. Він взагалі любив акторів. Неважно, літній ти, молодий, він просто любив акторів. Він дбав про кожного, він не робив це моє, а це не моє. А розумієте, я сумую за своїм батьком, інакше би по-інакшому все було.
Театр зростав, щоразу дивуючи та зворушуючи містян новими постановками. Чернігівці поспішали придбати квиток на прем'єру, адже вони розходилися як гарячі пиріжки. Після смерті батька молодіжки Геннадія Касьянова для театру настали складні часи, адже прийшов ковід, який вніс свої корективи, а потім і повномасштабне вторгнення. Та колектив не зневірився, вони продовжують творити, створювати та не забувають про допомогу тим, хто нас захищає.
Колись давно я працювала тут майже 10-13 років актрисою. Оскільки кожна окрема людина змінюється сама по собі від таких подій, які ми бачимо, то, звісно, колектив, який складається з особистостей, на яких теж це все впливає, він не може не змінюватись. Тому, ну, звичайно, це накладає свої якби корективи і на репертуар, і на особистості акторів, режисерів, на теми, які підіймаються.
Часи змінювалися, вони були як складними, так і спокійними. Та за будь-якого часу, погоди та ситуації на виставу поспішають вірні глядачі та глядачки.
Ми з цим театром разом майже з його початку. Коли він сюди переїхав, цей будиночок, то всі-всі вистави я зі своїми колегами, офтальмологами, наш ряд – це третій, всі знають, що це наш ряд. Ой, дуже жаль, але не всі зараз можуть прийти, деяких вже немає. Ну, я теж історія. Історія цього театру. Пам'ятаю і наші виїзди дуже гарні на природу.
39 років існує молодіжний театр. Були злети й падіння, печалі й радості. Та епоха молодіжки нікуди не зникла, а продовжує шукати та знаходити нові форми спілкування з глядачем. А от атмосфера тої касьяновської молодіжки лишається й досі.
Кістяк трупи, він і залишився. От. А звичайно, що приходять молоді актори, і це дуже приємно. Але, ви знаєте, на мій особистий погляд, в молодіжному театрі те, що я відчуваю, дух не змінився. От він, який був, поки що він тримається. Різні були у нас часи, от, і після Геннадія Сергійовича, і ковід, і війна. Але все-таки я відчуваю, що дух він є. Мені здається, що нічого не витравить цей дух звідси. Просто ще й носії є того духу, того театру.